Вітаю! В цій лекції предметно поговоримо про те, як в Нідерландах усувається подвійне оподаткування на прикладі взаємовідносин з Україною. Але перед тим, як почати, хочу зауважити, що для розуміння змісту та контексту лекції важливо, щоб ви вже мали мінімальні необхідні знання щодо концепції подвійного оподаткування. Тому, якщо відчуваєте потребу у закритій прогалин або в актуалізації теоретичних знань, поставте цю лекцію на паузу та спочатку передивіться нашу відеолекцію про механізми усунення подвійного оподаткування, де ми в деталях пояснюємо, як працює конвенція та як саме фізична особа може запобігти тому, щоб той самий її дохід не оподатковували дві різні країни. Посилання на лекцію при натисканні на картинку. А за посиланням поряд можна перейти на плейліст з усіх лекцій з нашого базового курсу про міжнародне оподаткування фізичних осіб. Також зауважую, що до цієї лекції важливо подивитись нашу лекцію, присвячену боксу 1 у Нідерландах, щоб впевнено розуміти механіку підрахунку прибуткового податку до сплати. І з цього моменту я вважаю вас такими, що мають всі необхідні базові теоретичні знання, а отже, почнемо. На початку звернемо увагу на регуляторну основу для розв'язання питань подвійного оподаткування. Україна, як джерело правил з усунення подвійного оподаткування, застосовує Конвенцію про усунення подвійного оподаткування між Україною та Нідерландами. Нідерланди, в свою чергу, також покладаються на ту саму конвенцію, а крім цього, на внутрішній законодавчий акт, а саме односторонній декрет про уникнення подвійного оподаткування 2001 року. Фактично, декрет містить у собі ті самі механізми, що передбачені конвенцією. Положення декрету, як правило, застосовуються до ситуації, коли з конкретною країною не укладено жодної угоди, або коли укладена податкова угода не містить у положень, що стосуються конкретного випадку. Текст конвенції між нашими країнами та текст декрету 2001 року за посиланнями. І переходимо до практики. Просто зараз я зачитаю умови нашого кейсу, але за необхідності поставте відео на паузу та прочитайте умови вдумливо. Катерина є громадянкою України, що проживає в Нідерландах з березня 2022 року на умовах отриманого тимчасового прихистку. Катерина зареєструвалась у муніципалітеті Гронінгену та отримала податковий номер. Вона самостійно орендує квартиру у місті та не отримує жодної соціальної виплати від держави. Вона також має абонемент на відвідування місцевого спортклубу.
Більшу частку податкового року Катерина проводить у Нідерландах, час від часу відвідуючи Україну. Муж Катерини служить в лавах ЗСУ та залишається в Україні. Батьки Катерини та її мужа живуть також в Україні. Катерина володіє половиною квартири, яку вони вдвох купили з чоловіком у місті Рівне. Катерина проживає в її квартирі, коли відвідує Україну. Вона є професійним агрономом та надає агрономічні послуги українським компаніям у галузі вирощування рослинних культур. Катерина працює через зареєстрований в Україні ФОП на системі єдиного податку на третій групі, сплачуючи 5%. Вона не закривала ФОП в Україні, оскільки після закінчення війни планує повернутися додому. Для надання послуг клієнтам Катерина час від часу їздить в Україну. У місті Рівне вона має свій постійний офіс на умовах оренди, тобто Катерина має постійне доступне для неї робоче місце, де вона, зокрема, може приймати клієнтів. Крім того, в офісі Катерина має окреме місце, де зберігаються необхідні для її роботи як агронома інструменти. Зокрема, дрони для спостереження за полями, дрони для розприскування добрив, прилади для аналізу складу ґрунту, лопати, відра тощо. За 2024 рік Катерина отримала плату від клієнтів з України на свій український банківський рахунок в еквіваленті 21 тисячі євро. Окрім цього, Катерина працевлаштувалась у нідерландську компанію з виробництва добрив, де працює менеджером в департаменті агрономічного консультування в ті періоди, коли знаходиться в країні. Заробітна плата Катерини за роботу менеджером за 2024 рік становила 21 тисячу євро. І першочергово проаналізуємо резидентський статус Катерини. І, виходячи з умов нашого кейсу, виглядає так, що Катерина є одночасно податковим резидентом як в Україні, так і в Нідерландах. Чому резидент України? Ну, по-перше, ми маємо пряму норму податкового кодексу, який каже, що зареєстрований ФОП в Україні дозволяє Україні апріорі вважати Катерину податковим резидентом. Крім цього, Катерина має постійно доступне для неї житло в Україні, орендує в Україні офіс та фактично здійснює підприємницьку діяльність. Родина Катерини проживає в Україні. Катерина є громадянкою України, регулярно відвідує країну та має чіткий намір повернутися в Україну. Тож Україна очікує від Катерини як від резидента декларування всіх її світових доходів та сплати відповідних податків.
Тепер, чому резидент Нідерландів? Катерина зареєстрована у мерії Гронінгена, має податковий номер в Нідерландах, має доступне для неї житло, орендує квартиру, має абонемент в спортклуб. Катерина проводить в Нідерландах більшу частку року та працює на нідерландського роботодавця, отримуючи заробітну плату. Тож Нідерланди також очікують від Катерини декларування всіх її світових доходів та сплати відповідних податків. Важлива ремарка. Коли ми робимо аналогічний аналіз для багатьох інших країн, ми продовжуємо аналіз податкової резиденції, враховуючи положення Конвенції про уникнення подвійного оподаткування таким чином, щоб особа для цілі конвенції вважалась резидентом тільки однієї з країн. Але особливості усунення подвійного оподаткування в Нідерландах є такими, що нам не потрібно доводити виключно одну податкову резиденцію. Подвійне оподаткування може бути усунуто навіть у відношенні подвійного резидента. Наступним кроком визначаємо доходи Катерини. І ми маємо заробітну плату від локального роботодавця в Нідерландах 21 тисяча євро. І в Україні ми маємо оплату від клієнтів за надання послуг через ФОП, теж 21 тисяча євро. Оскільки Катерина є податковим резидентом в обох країнах, вона має звітувати та сплачувати податки в двох країнах. Але водночас між Україною та Нідерландами укладена конвенція про усунення подвійного оподаткування, яка має на меті якомога зменшити подвійне оподаткування для таких громадян, як Катерина, тобто для тих, хто одночасно має економічні та соціальні зв'язки в двох країнах. Визначимо пріоритетні права України та Нідерландів на оподаткування відповідних доходів, а також розглянемо, які консенсусні домовленості щодо зазначених видів доходів мають наші країни. Проаналізуємо, що є країною джерела для кожного виду доходу. Для цього звернемось, власне, до тексту Конвенції про усунення подвійного оподаткування, що укладена між Україною та Нідерландами. І правила розподілу прав на оподаткування заробітної плати між країнами регулюються статтею 15 «Залежні особисті послуги». Пункт 1 цієї статті містить дослівно наступну домовленість між Україною та Нідерландами. З урахуванням положень статей 16, 18, 19 і 20 цієї конвенції, платня, заробітна плата та інші подібні винагороди, одержувані резидентом однієї договірної держави у зв'язку з роботою за наймом, оподатковуються тільки у цій державі, якщо тільки робота за наймом не здійснюється в другій договірній державі. Якщо робота за наймом здійснюється таким чином, отримана винагорода може оподатковуватись у цій другій державі.
Тож, перефразуємо, використовуючи ситуацію Катерини. З точки зору Нідерландів, заробітна плата, яку Катерина як резидент Нідерландів отримує, працюючи за наймом в країні, оподатковується тільки в Нідерландах. З точки зору України, якщо Катерина як резидент України працює за наймом у Нідерландах, Нідерланди можуть оподатковувати її заробітну плату. Але Україна при цьому не відмовляється від своїх прав на оподаткування цієї заробітної плати. Тобто ми наочно бачимо, що Катерина має ризик подвійного оподаткування свого доходу у вигляді заробітної плати. Нідерланди залишають за собою пріоритетне право оподатковувати як країна і джерела, і резиденції, а Україна як країна резиденції. Але на то це і конвенція про усунення подвійного оподаткування, щоб це питання могло б бути врегульоване. Отже, з'ясуємо, які механізми усунення подвійного оподаткування узгоджені Нідерландами та Україною. Для цього звернемось до статті 24 уникнення подвійного оподаткування. Та для аналізу позиції України спочатку звернемось до пунктів 4 та 5 статті 24. Отже, пункт 4. З урахуванням положень законодавства України, що стосуються звільнення від податку, сплаченого на території за межами України, які не зачіпають загальних принципів, викладених тут, на нідерландський податок, сплачуваний за законодавством Нідерландів та відповідно до цієї конвенції, прямо або шляхом вирахувань з прибутку, доходів або майна, що підлягає оподаткуванню із джерел у Нідерландах або розташованого там, буде дозволено як кредит проти будь-якого українського податку, підрахованого стосовно того ж самого прибутку, доходу або майна, стосовно яких обчислюється український і нідерландський податок. Перефразуємо. Україна надає своєму резиденту кредит, тобто зменшить податок до сплати в Україні на суму фактично сплаченого у Нідерландах податку на заробітну плату. Далі пункт 5. Вирахування, про які йдеться у пункті 4 цієї статті, у будь-якому випадку не повинні перевищувати ту частину податку на доход або податку на майно, підраховану до надання вирахування, що стосується доходу або майна, які можуть оподатковуватись у Нідерландах залежно від обставин. І перефразуємо. Україна надає своєму резиденту кредит, тобто зменшить податок до сплати в Україні, на суму фактично сплаченого у Нідерландах податку на заробітну плату, що була отримана Катериною в Нідерландах. Але не більше оригінальної суми податку, яка була нарахована в Україні на такий дохід без застосування механізму усунення подвійного оподаткування. Тобто сума податку, нарахованого до сплати в Україні, у будь-якому разі не може бути від'ємною або мати статус до відшкодування.
Тепер розглянемо доходи Катерини від підприємницької діяльності, тобто послуг агронома в Україні. Правила розподілу прав на оподаткування доходів, що отримані в межах підприємницької діяльності, регулюються перш за все статтею 7 «Прибуток від комерційної діяльності», а також статтею 14 «Незалежні особисті послуги». Звернемось до першого джерела, тобто до оригінального тексту конвенції, і перший пункт статті 7 нам наголошує. Прибуток підприємства договірної держави оподатковується лише у цій державі, якщо тільки це підприємство не здійснює комерційну діяльність у другій договірній державі через розташоване там постійне представництво. Якщо підприємство здійснює комерційну діяльність таким чином, то прибуток підприємства оподатковується в другій державі, але тільки в тій частині, яка стосується цього постійного представництва. І пункт 1 статті 14 наголошує: дохід, що одержується резидентом договірної держави від надання професійних послуг чи іншої діяльності незалежного характеру, оподатковується тільки у цій державі, якщо він тільки не має постійної бази в іншій договірній державі, яка регулярно використовується з метою здійснення своєї діяльності. Якщо він має таку постійну базу, то доход може оподатковуватись у другій договірній державі, але тільки в тій частині, що відноситься до цієї постійної бази. І тлумачимо. Тут ми знов бачимо ризик подвійного оподаткування. Як Україна, так і Нідерланди хочуть оподатковувати дохід Катерини від ФОП, оскільки вважають її резидентом, що здійснює діяльність в країні резиденції. Але така вимога обґрунтована лише у тому випадку, якщо Катерина не має постійної бази, тобто постійного представництва, в іншій країні. У разі наявності такої постійної бази, кожна з країн припускає, що такий дохід може оподатковуватись в іншій країні. Оскільки Катерина за умовами нашого прикладу має постійну базу в Україні, тобто має офіс та постійно доступне для неї робоче місце, має місце зберігання необхідного для надання агрономічних послуг інвентарю у місті Рівне, а в Нідерландах в ній такого місця немає, відповідно, пріоритетне право оподаткування доходів від ФОП буде мати саме Україна. Тепер подивимось на наявні механізми усунення подвійного оподаткування щодо комерційних доходів за конвенцією. Тут нас в першу чергу цікавить позиція Нідерландів, адже Україна, як ми вже визначились, у будь-якому випадку буде стягувати податок з огляду на наявність постійної бази в Україні.
Отже, пункт 1 статті 24 наголошує: Нідерланди при оподаткуванні своїх резидентів можуть включати в базу, згідно з якою стягуються подібні податки, статті доходу чи майна, які відповідно до положень цієї конвенції можуть оподатковуватись в Україні. Далі пункт 2 статті 24. Однак, якщо резидент Нідерландів отримує види доходу чи володіє елементами майна, які згідно із статтею, зокрема 7 та 14, можуть бути оподатковані в Україні і включені в базу, згадану у пункті 1 цієї статті, Нідерланди повинні виключити такі види доходу або майна за рахунок зменшення податку. Це зменшення повинно розраховуватись відповідно до положень закону Нідерландів про запобігання подвійному оподаткуванню. З цією метою згадані види доходу або майна повинні бути включені в загальну суму видів доходу чи майна, які звільняються від податку Нідерландів відповідно до цих положень. І перефразуємо. Нідерланди звільняють дохід Катерини від ФОП, що був оподаткований в Україні, тобто взагалі не оподатковують його. Але Нідерланди включають такий дохід до загальної оподаткованої бази у боксі 1, що логічно вплине на розміри застосованих ставок прибуткового податку та наявні податкові знижки, та як наслідок на кінцеві суми податку до сплати.
Перейдемо безпосередньо до математики.
Зробимо первісний розрахунок податку в кожній країні незалежно одна від іншої. Почнемо з Нідерландів і, як бачимо, нарахована заробітна плата Катерині у розмірі 21 тисяча євро, утриманий прибутковий податок та внески на соціальне страхування та, відповідно, розрахована проміжна сума податку 7764 євро. Чому саме такі ставки податку застосовуються до заробітної плати Катерини? Її дохід повністю потрапляє у перший поріг прогресії, як бачите. Він є меншим за встановлений ліміт, тож він буде оподатковуватись саме за такою ставкою, що розщіплюється на відповідно прибутковий податок маленький 9,32% та відповідно внески на соціальне страхування, які мають ставку 27,65%. Роботодавець не знає про інші доходи Катерини, тож він буде керуватися саме цією інформацією та застосовувати саме ці ставки податку. Далі роботодавець розраховує податкові знижки, наявні для Катерини, загальну податкову знижку та знижку для працевлаштованих. Формули знижок ми вже вивчали з вами в попередній нашій лекції, тож передивіться, будь ласка. І ми отримуємо податок до сплати у розмірі 445 євро.
Розраховуємо податки та соціальні внески в Україні за правилами, встановленими в Україні, відповідно для оподаткування доходів ФОП на третій групі. Ми розраховуємо єдиний податок, ми розраховуємо ЄСВ, річну суму, звертаю вашу увагу, і отримуємо податків і внесків до сплати 1535 євро. Звертаю увагу, що для зручності порівняння у цьому прикладі всі розрахунки ми робимо у євро. І тут ми бачимо ситуацію для кожної з країн, коли певна країна за замовчуванням має пріоритетне право оподаткування певного доходу. Нідерланди оподатковують заробітну плату, а Україна – доходи ФОП.
Тобто на цьому етапі ми ще не застосували концепцію світових доходів та конвенцію. Але тут буде корисним звернути увагу та запам'ятати суму соціального страхування в Нідерландах та в Україні, адже вони у будь-якому разі будуть стягнуті в цих країнах. А наразі ми подивимось, як змінюється ситуація із застосуванням положень конвенції між Україною та Нідерландами.
Розглянемо ситуацію в Нідерландах. Оскільки Катерина є податковим резидентом Нідерландів, вона має декларувати всі свої світові доходи. Тож вона задекларує дохід від працевлаштування в Нідерландах 21 тисяча євро та дохід від ФОП в Україні також 21 тисяча євро. Всього світові доходи Катерини складають 42 тисячі євро. При цьому дохід від ФОП буде звільнятись, як ми вже розібрали раніше, але він бере участь у формуванні бази для оподаткування. Тож вся база для оподаткування складає 42 тисячі євро. Далі нам необхідно визначити долю звільненого доходу та долю оподаткованого доходу. В нашому випадку це просто, це 50 та 50%. І наступним кроком переходимо до розрахунку попередньої суми прибуткового податку, виходячи із суми світового доходу 42 тисячі євро. Звертаю увагу, що ця сума потрапляє на перші два пороги прогресії, відповідно будуть застосовані ставки прибуткового податку 9,32 та 36,97. І ми отримуємо 4994 євро прибуткового податку попередньо. Також звертаю увагу на внески на соціальне страхування. Раніше з Катерини вже було стягнуто роботодавцем 5807 євро. Ми бачили це в попередньому розрахунку. В момент подання податкової декларації автоматично Катерині буде донарахована суму соціального страхування, і в її випадку це буде максимальна сума до нарахування 4728 євро. І ми отримуємо загальну суму податку на світові доходи до знижок 15 527 євро.
І тут же починається цікаве, тому що ми розраховуємо податок з оподаткованого доходу. І тут ми знов звертаємо увагу, що в нас є доля звільненого доходу 50%, а отже ми 50% від розрахованого прибуткового податку відсікаємо та залишаємо лише половину, інші 50%, які відповідно відносяться до оподаткованого доходу, і це складає 2497 євро. При цьому пам'ятаємо, що дія конвенції не розповсюджується на соціальне страхування, а отже, соціальні внески у повному обсязі будуть стягнуті у сумі 10 534 євро. І ми отримуємо всього податку та внесків до знижок 13 031 євро. І продовжуємо розрахунок за відомою нам схемою, застосовуємо наявні для Катерини податкові знижки. Це буде загальна податкова знижка або кредит та знижка для працевлаштованих. Суми розрахованих знижок будуть дещо відрізнятись від тих, що ми розраховували раніше, через те, що наразі дохід Катерини складає суму 42 тисячі євро, що є значно більшим у порівнянні з просто доходом від працевлаштування. Отже, ми розраховуємо знижки і виходимо на суму податку у розмірі 4355 євро. А тепер розрахуємо податкові наслідки в Україні. В Україні Катерина також має подати податкову декларацію і задекларувати всі свої світові доходи. Зрозуміло, що це буде дохід від ФОП 21 тисяча та дохід від працевлаштування в Нідерландах, що у розумінні України буде іноземними доходами. При цьому Україна оподатковує ці доходи за загальною ставкою 18%, але надає кредит на суму фактично сплаченого в Нідерландах податку. Отже, розраховуємо єдиний податок на доходи ФОП 5%, ЄСВ річна сума, податок з іноземного доходу, заробітна плата в Нідерландах за ставкою 18%, та враховуємо податковий кредит з боку України на податок, що фактично був сплачений в Нідерландах 2497 євро. І в результаті можемо побачити, які саме податкові наслідки має Катерина в Україні. Вона має сплатити прибутковий податок у розмірі 2333 євро та єдиного внеску у розмірі 485 євро. Всього податків та внесків до сплати 2818 євро, що в свою чергу є ефективною ставкою 6,71%.
І підсумуємо наш приклад, подивимось на загальний податковий ефект на доходи Катерини. Вона має світові доходи 42 тисячі євро, вона сплатила податки в Нідерландах, вона сплатила податки в Україні, вона скористалась своїми правами за конвенцією про усунення подвійного оподаткування між Україною та Нідерландами і отримала звільнення від оподаткування в Нідерландах стосовно її доходів від українського ФОП. Також вона отримала кредит в Україні стосовно податку, фактично сплаченого в Нідерландах. Таким чином, Катерина сплатила 7173 євро податків, і загальна ефективна ставка оподаткування в її випадку складає 17,08%. Це кінець лекції. Дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на наші соціальні мережі, слідкуйте за новинами та залишаємось на зв'язку.